Всім привіт! Мене звуть Валерія. Наразі я проживаю в Мурманській області Росії. Я є учасницею руху «Дух часу». І вважаю, що настав час прокинутися від нашого нібито правильного світогляду і подивитися правді в очі. Я не думаю, що ви самі цього не бачите. І я не думаю, що ви хочете такого майбутнього для своїх дітей і своїх близьких. Пора перестати чекати, що хтось врятує світ за вас, або вірити, що це зробить якась надлюдина, що сидить на хмарах і роздає похвали і покарання. Ніхто, крім нас самих, не може зробити світ таким, яким кожен з нас хоче його бачити. Багато людей намагаються ігнорувати це, але рано чи пізно це все одно вплине на їхнє життя. Рух і проект Венера, напевно, є для мене найсильнішою опорою для просування моїх ідей. Проблеми світу на даний момент, очевидно, такі як ворожнеча, жадібність і наївність, це все вирішувані з часом і з більшою старанністю. Але вирішувані. Кожен з нас повинен розуміти важливість раціональності, коли брак дисципліни бере гору. А це залежить від багатьох факторів нашого життя. І ми це добре знаємо. Зрозуміти, що навіть такі проблеми можна вирішити, поступово створюючи новий рівень суспільства. І тоді перед нами відкриються нові грані та горизонти теперішньої реальності. Нас вже нічого не буде турбувати. Але ця система не може дати нам всього цього. У нас є все необхідне для цього переходу. Залишилося тільки привести в порядок суспільну свідомість. Я не бачу нічого поганого в цьому прагненні. Тому що мир – це справа кожного. Немає значення, де ти живеш, на заході чи на сході, на півночі. Багатий чи бідний, чорношкірий чи білий, кожен повинен бути щиро зацікавлений у мирі. Ми всі люди, і тому всі ми, як правило, прагнемо бути щасливими і мати щасливе життя. І ми всі на це заслуговуємо. Деякі люди грабують і вбивають, щоб заробити на життя, думаючи, що це принесе їм щастя. Насправді це не так. Це ніколи не принесе нам щастя. Навіть якщо вони думають, що принесе. Це не буде нормою, яка триватиме вічно. Ми повинні думати про кожного з нас як про одну велику людську родину. І тоді світ почне змінюватися на очах.
Я думаю, що життя – це все одно рух вперед, це розвиток, який є не тільки якісним, а й духовним. Не обмеженим певними догмами, як релігія. Мені дуже хочеться зробити більше для світу, ніж жити приземленим, безглуздим існуванням, яке веде до руйнування. Я знаю, що для досягнення мети потрібна воля і величезне бажання. Все можливо. Головне – захотіти. А я вже вийшла з себе, з того маленького світу, який мене оточує. Я не збираюся зупинятися на досягнутому. Чого я хочу для вас? Це реальність, на яку просто безглуздо і нерозумно закривати очі. Завжди пам'ятайте, що ви не одні, що все. Дякую за увагу.